Після важкого робочого дня хочеться прийти в теплий і затишний будинок, який наповнений щастям і гармонією. Затишок залежить від дій господарів, від їх смаку і прагнення створити стильний і комфортний інтер'єр, де всі дрібниці будуть приносити радість мешканцям. Створити затишок в будинку своїми руками просто, головне при цьому вміти розбиратися во всіх нюансах питання особливості житлового приміщення, розташування кімнат, вікон, стан санвузла і кухні і кольорове оформлення приміщення, регулярне прибирання, приємні аромати, кімнатні рослини, музика, що підвищує настрій. Всі ці нюанси допоможуть створити домашній затишок своїми руками. Утримання в чистоті, щоб будинок був наповнений затишком, недостатньо мати хороший ремонт, необхідно регулярно проводити прибирання і стежити за чистотою у всіх кімнатах. Прибирати потрібно скрізь, а не тільки в видних місцях. Генеральну уборку потрібно проводити не рідше, ніж раз на 2 тижні. Витерти пил, розкласти всі речі по місцях, вимити вікна, змахнути павутину по кутах і т. Спростити утримання будинку в чистоті допоможе графік, згідно з яким щодня буде забиратися та чи інша кімната, наприклад, по понеділках прибирається санвузол, по вівторках – кухня, по середах помити підлогу в четвер, випрати речі, потім їх погладити в п'ятницю, підмести всі кімнати. Завдяки дотриманню графіка прибирання перетвориться в легке і ненав'язливе заняття, а якщо долучати до цієї справи всіх домочадців, то вони стануть менш смітити. У великій мірі затишок у всьому будинку залежить від стану кухні та ванної. Там все повинно бути розумно розміщено, щоб у міру потреби швидко знайти нужну річ приналежності, які використовуються кожен день, повинні зберігатися в легкодоступному місці. Ті предмети, які рідко застосовуються, можна скласти в коробку і поставити подалі. Відповідні відтінки, незважаючи на те, що в моді яскраві відтінки червоного, фіолетового, оранжевого кольорів, їх не варто вибирати для домашнього оформлення кімнат. Ці кольори негативно впливають на психологічний стан людини, дратують його і нервують. Можна пару годин перебувати в такій кімнаті, але жити в ній не варто. Для колірної гами кімнат житлового приміщення краще вибрати приглушені відтінки, бліді тони жовтого або зеленого, світлі відтінки коричневого або блакитного. Кімнати з обробкою в таких тонах не тільки заспокійливо діють на людину, але і створюють затишок. Натуральні матеріали, щоб змінити кімнату без ремонту, можна використовувати текстильні вироби. Замінивши штори, кімната знайде облаштований і уютний вид. Можна використовувати штори з воланами, складками і рюшами.
Также хорошо виглядають ламбрекени. Ще додадуть комфорту нові покривала, приємна тканина поверх м'яких меблів зроблять кімнату ніжною і умиротвореною. Головне при цьому використовувати неяскраві тони, які не ріжуть очі і не привносять агресивності. Плетені меблі. Такі меблі додасть комфорту і міській квартирі, і приватному будинку. Ще наші бабусі користувалися плетеними кріслами, але на сьогоднішній день є плетені скрині, дивани, кухонні меблі, письмові столи. Такі вироби плетуться з різних рослин, потім скріплюються і стягуються шкірою для додання потрібного кольору. Можна шкіру розкрити кольоровим лаком. Милі дрібнички. За допомогою таких дрібниць, як декоративні вазони, статуетки, фотографії в рамках, тарілки, картини, морські раковини і інші прикраси створять приємну атмосферу, в якій людина зможе розслабитися і відключитися від гнітючих думок. Якщо дизайн кімнати предусматриває множество картин і фотографій, то для стін варто вибрати не яскраві пастельні тона, а якщо планується повісити зеркала і кришталеві вироби, то лучше подобрать насичені кольори. Рослина. Вибираючи вазони під кімнатні рослини, варто віддати перевагу горщикам в одному кольорі з м'якими меблями або домашнім текстилем. Стильно виглядають високі рослини в красивих вазонах, що стоять на полу. Живі рослини насичують приміщення киснем, очищають повітря, створюють затишку, покращують енергетику. Освітлення. Освітлення кімнат також важливо, як і цветове оформлення. Якщо в кімнаті недостатньо природного освітлення, то необхідно встановити додаткові джерела, світильники, бра, торшери. З помощью хендмейд можна облагородити застарілі плафони, люстри і бра, тим самим придавимо новизни і затишку в кімнату. Запах. Приємний аромат пирогів і чаю завжди позитивним чином впливали на домашній затишок. Щоб створити в приміщенні смачний запах, варто зупинити свій вибір на натуральному ванільному, цитрусовому ароматі або запаху кориці і бергамота. Також можна наповнити дом ароматом саше із засушених трав, аромасвічок або ефірних масел. Ароматичні палички, спеціальні освіжувачі і туалетна вода найкращим чином впливають на організм людини, тому ними не варто користуватися постійно. При випіканні пирогів і тортів пустіть аромат в інші кімнати, відкривши двері кухні і навпаки. Закрийте двері і відкрийте окно. Якщо смажите рибу, щоб на кухні не виникало дискомфортних запахів, потрібно придбати потужну витяжку, яка не дозволить кіптяви і аромату прогорклого масла витати по дому, а також запобіжить осідання жирного налету на кухонних меблів і стінах. При кожній можливості варто відкривати вікна навстіж, щоб провітрити кімнату. Особливо це важливо для сучасних будинків і квартир, в яких стоять пластикові вікна. У таких оселях нарушується вентиляція, тому взимку на стеклах з'являються краплі конденсату, а оконні проєми відволожуються. Щоб по дому не поширювався неприємний запах, необхідно дотримуватися деяких рекомендацій: регулярно прати штори, Не залишати мокру статеву ганчірку і влажну обув, кожен день виносити сміття, прибирати брудні речі в прання, пральної машини не можна зберігати брудну білизну, наводити порядок в холодильнику, викидаючи з нього фрукти або овочі, стежити за котячим. Музика. Музичний супровід наповнює душу позитивними емоціями і сприяє поліпшенню настрою. Тиха мелодична музика створить відчуття комфорту і затишку. При цьому важливо підібрати такі моделі, які будуть наповнювати гармонією всіх членів сім'ї. Продумуючи, як створити в будинку затишок, можна скористатися готовими ідеями з модних дизайнерських журналів або подивитися різні варіанти в інтернеті. Фото галерея. Фотодобірка найбільш затишних інтер'єрів будинку. Відео. Дрібниці для затишного будинку, які ви можете зробити своїми руками.